Всім привіт, з вами знову я, і ще вчора у нас в грі з'явилися нові міна бокси, і так як у мене залишається буквально 10 хвилин до їх оновлення, ми зараз швидесенько спробуємо відіграти хоча б дві катки, щоб сьогодні, в принципі, на основі залутати цілих два міна бокси. Давайте я не буду довго затягувати, ми одразу почнемо. Так, ну, загалом у нас тут такий ranked. А я вам хочу одразу сказати, що не забудьте поставити вподобайку, підписатись на мій канал та ввімкнути дзвіночок, щоб не пропускати всіх моїх відео. Так, що у нас тут? У нас Gem Grab, я не знаю, сюди заходить і містер Пі, і Джесі. Так, ну міну взяли. Не знаю, можна спробувати містера Пі, давайте я ще подумаю, кого сюди можна взяти. Гріф. Точно. Так, тоді я беру Гріфа. Так, мені треба повідомлення вимкнути. Так, одразу залітаємо. Так, за міну я ще взагалі не тренувалася грати. Буде прикол, якщо вона мені випаде одразу, але навряд чи так буде. Так. Ой-ой-ой. Так, щось у нас поки що міна ходить, тут нічого не робить. Давайте Корделіуса добийте, будь ласка. Бляха, у мене зараз 3 кристали. Так, у нас там взагалі-то ходить хто? Корделіус, да, звісно. Так, мех мінус. Так, давайте четвертий кристал мені. Бляха, мене бісить, що там ходить Корделіус, він дуже заважає <laughs> морально. Так, і обережно взагалі потрібно мені тут бути. Так, у мене, до речі, скоро гіпер. Так, мех зараз мінус. Та, мех мінус. О, до речі, того Корделіуса вбила. У нас поки що 10 кристалів. Так, у мене 5. Так, бо, в принципі, знає, що йому треба робити, це дуже добре. Ось мене зараз як... Опа! Так, ні, ми маємо забрати першу катку. Та, все. Перша є. До речі, не прям складно було. Враховуючи, що я майже не граю. А так, слухайте, подивіться, я ні разу навіть не померла. Так, добре, це непогано. Так, і давайте другий виграш, щоб одразу отримати мінабокс. Я не знаю, можливо, ми сьогодні ще відіграємо на твінках. Ну, тут я не знаю, тут теж <laughs> гріфа, в принципі, можна спокійно брати. Типу, я сюди зазвичай Гейла беру, але, типу, гріф сюди теж взагалі дуже круто заходить. Ну, подивимося, що у нас буде по часу. По суті, у нас не буде ж сенсу відігрувати третю катку. Я думаю, що нам не дадуть відігрувати третю катку, якщо ми зараз залутаємо цю. Тому подивимось, може встигнемо. Ну, хоча, я не знаю, навряд чи ми до оновлення боксів встигнемо, але після вже можемо подивитися. Може, і встигнемо на якомусь твінку відіграти.
Так, дай м'яч. Ні, він сам заб'є. Бляха, не заб'єш. Є. Боже, у мене серце стало. Так, перший гол за нами. Так, ну я не думаю, що зараз тут сама пройду, хоча. Ну так, тут Сенді. Так. Ну, нам потрібно хоча б реально до ці от 1,5 хвилини протриматись. Але щось в мене немає надії на своїх тімейтів. Так, у нас тут вже міна ось отопає. Так, ні, давай. Так, мене вибили. Так, обережно, відкиньте м'яч, будь ласка. І він не попав іще, боже. Слава Богу, він не забив. Та давайте, одна хвилина ще, буквально. Може, одразу зараз швиденько залутаємо. Так, треба взагалі реально тут дуже обережно ходити. Давайте, не знаю, мені треба їх якось так, щоб гіпер в них. Ну, давайте одразу, отак. Опа, одразу два гіпера. Так, я жива, слава Богу, якби... Так, все, слухайте, 46 секунд залишається. Ми, в принципі, доволі добре тримаємось. Так, ми одразу, в принципі, мінусуємо всіх. Та, заб'єм? Ану, Ель Прімо. Все. Ми відіграли, зараз одразу лутаємо мінабокс. Давайте. Перший мінабокс в історії мого аккаунту. Скільки предметів? <laughs> 7. Я не знаю, навряд чи нам щось випаде. Щось буде. Так. Перший мінабокс моїй історії <laughs> був занадто поганим. Ну добре, я не знаю. У нас є 5 хвилин, в принципі, до оновлення, якщо я не помиляюсь. Якщо... Вони ж начебто 10 оновлюються. Ну, я так думаю. Добре, давайте я зараз спробую. О, до речі, чуваки! А я ж можу зараз вам відкриття зробити, того що, дивіться, у мене тут назбиралося трошки нагород, 29, тому що я не відкривала їх після клубної події, і це означає, що я зараз вам можу їх відкрити при вас. Тому давайте. Так, перший у нас, а я забула, як вони вже називаються. Бумбокс вони називаються. Так, новий level чобітка, і ще 7. О, 3, до речі, світиться. Нам випадає поштар. Брок. Ага, окей. Так, ну тут монети, стардроп.
Так, і ще один бумбокс. 5 предметів. Ну тут наче теж не має щось бути. Нарешті <laughs> мені випали зі стіни. Вони мені просто до останнього не випадали. Так, по кредитам трохи. Так, давайте звичайний стардроп. О, легендарний. <laughs> Добре. Там десь 5 бумбоксів у мене має бути в сумі. Так, третій рівень рюкзака. Угу. Так, ну тут нічого не світиться. Так, геми. Так, і ще один. Я не знаю, може це останнє або передостаннє. Третій рівень скейтборда. Угу. О, нам, до речі, навіть пін випав такий. Я його взагалі вперше бачу. Та давайте, я думаю, що у нас або один, або два бумбокса точно ще має бути. Зараз буде. До речі, мене скоро вже ця слава буде більше. <laughs> Випадає скін на міпла. Угу. О, ще оце ще бумбокс. Стіни? Ні, знов потяг. Я ж кажу, от стіни прям взагалі мені не хочуть випадати, того що я їх хотіла юзати, а вони мені лише зараз випадають. О, легендарний стардроп. Це жах, ну чому не можна якийсь гіпер дати? Що це за ущербство? Добре, ми відкрили скільки бумбоксів? 1, 2, 3, 4, 5 бумбоксів ми відкрили. І, до речі, у нас скоро буде... Ну, у мене просто майже все максимального левела. Так, у нас скоро виходить... Да, через 3 рейки у нас буде ще шосте, не знаю. Можемо зараз відіграти ще якусь катку. Ну, до речі, у нас через 2 хвилини оновлення, може, нам якраз дадуть мінабокс. Ну, це ми подивимося. Якщо що, я просто перемотаю вам час на годину, і ви не будете зі мною чекати годину. Давайте поки зіграємо, не знаю, катку в ШД або в нокауті. Давайте я подивлюсь, що у нас по картам. Так, що у нас в нокауті? Ага. Давайте в дуелях зіграємо катку. Що ми це? А хто в мене тут взагалі загалом стояв? Я думаю, сюди Бель, в принципі, можна. Ну, в принципі, там можна і так піти. Якраз зараз, може, дві рейки залутаємо. Так, у нас там <laughs> одразу Едгар, Алі і Сту. Ага. Ну,
Time to turn and burn.
я можу, в принципі, постояти, поставити тут капканів. Я не знаю, чи його сильно заповільнить мій капкан.
Time to collect.
Ого, я його навіть супером знесла. Так, далі у нас Алі, але ось Алі мені максимально не подобається. Ну так, я навряд чи вивезу, але в мене далі Спайк іде. Спайк я маю вивезти, ну хоча бляха, у неї зараз супер буде. Давайте я буду ще чекати, щоб натиснути гаджет іншим пальцем. <laughs> Я по гаджету не попала пальцем, добре. Так, у нас залишається 100. А у нас вже 10, до речі. Добре. Ну, будемо якось намагатися вивозити за Гейла, бо я якось занадто повірила себе за Спайка. Загалом нам потрібно просто чекати звуження карти. І все. Так, у нас тут, до речі, там ходить. В принципі, у нас атака ширша, ніж ось тут буде. А, ну все. Так, і дивимось, у нас оновилися бумбокси.
Time to turn and burn.
А, ні, в мене <laughs> все ж таки тікети, до речі, оновлюються о 11. Добре, тоді давайте, у нас тоді є час відіграти на твінках трошки. Або ж, я не знаю, просто скільки хвилин у нас зараз триває відео. А, ну те 14. Так, давайте тоді... Я думаю, що хоча б на одному твінку ми можемо відіграти. Так, можна? Почекайте, я... Як вийти звідси? У мене пропала кніпка вийти з аккаунту, можна? Добре, у мене немає на цьому. <laughs> У мене тут немає твінків. Загалом, тоді, я думаю, нам потрібно почекати ще годинку, і якраз через годинку я вам зараз зроблю ось таку паузу, і ми повернемося і будемо намагатися здобути другий мінабокс. Мені здається, ця година тривала вічність, але все ж таки ми дочекалися, і, по ідеї, у нас вже якраз оновилися наші квиточки, і це значить, що ми зараз можемо знову пограти і, можливо, знову виграти мінабокс. Так, у нас Gem Grab, боже, я ненавиджу цю карту, я не знаю, кого сюди брати. А я думаю, Гріфа візьму. Ну, просто я не знаю, типу, хіба Перл можна спробувати? Ну, давайте, добре. Давайте спробуємо взяти сюди Перл.
Та ну добре, слава Богу. Я сподіваюся, нам зараз інша карта випаде, тому що, чесно, я ненавиджу ту карту, бо я завжди не знаю, кого брати. Так, кого брати сюди? Я знаю, що сюди частенько беруть Бель, тому я думаю, я можу зробити так само. Так, сподіваємось на нашого іншого тімейта. Але щось я не бачу, що... Ні, хоча у нього по персонажам більш-менш прокачано. Так, добре, Пенні. В принципі, зараз будемо дивитись. Міна, Спайк і Брок. Ну, таке собі. Але я думаю, що може бути.
Show some respect. Só mais uma roda. Bora ver quem cai primeiro.
Бляха-муха. Так, що в мене мікрофон.
Come on, let me show you how.
Так, Пайпер молодець. Так, потихеньку зараз намагаємось. Ой, ми майже міну добили. Бляха. Так, зараз мене тут б'ють. Так, Пайпер трошки розкриває карту. Блін, Пайпер у нас реально добре грає. Боже, просто. Реально, Пайпер просто респект. Максимально.
Oh, that's gonna leave a mark.
Так, я міну зараз вбила. Ай-яй-яй, ой-яй-яй. Ні, все живу, живу, до речі. Так. Не, Пайпер просто реально дякую. Бля. Ой, <laughs> я по кактусу не можу попасти.
My fizzle is ready to sizzle.
Попаду. Бляха, срана. <laughs> Сраний кактус. Я зараз могла міну добити. 13 на 6, слухайте, так ми зараз ще й не виграємо. Бляха, муха, Пайпер померла. Ладно. Ну я нічого не зробила, та Пайпер, дякую за гру. Є варік, що ми зараз не отримаємо новий цей мінабокс. Боже, у мене навушники розряджаються, мене бісить, що вони мене перебивають. У мене ще й зараз освітлення трохи змінилося. Так. Ну тут гріфа беремо. Та дайте вам, напевно, штору зараз трохи закрию, то що в мене тут вообще. Воно мені в лице світить. Я не скажу, що мені штора це дуже допомогла, але... Це бо нас проти ботів, напевно, кинуло. Слава Богу.
Так, ну норм, норм. Давайте. Перший є. Ну, взагалі у нас реально у нас буде одна просто катка, щоб <laughs> отримати можливість взагалі виграти мінабокс. Є. Так, перша перемога є. Давайте, я дуже сподіваюся на другу. Нам треба дуже добре постаратися. Давайте когось щось нормальне. А в мене, до речі, навушники <laughs> розрядились все ж таки. Так, давайте тоді вимкну тут звук. Так, у нас зараз відмінили катку. Баунті. Ну, минулий раз мене <laughs> Що це таке? Людям точно не подобаються ці карти. Так, Gem Grab, коротше, ми беремо гріфа, я думаю. За гріфа ми минулий раз от виграли, і я дуже сподіваюсь, що рандоми у мене будуть нормальні. Давайте подивимося, що. Ну, у цього більш-менш перси прокачані. Ні, ну наче норм має бути. Да, чувак бере Джина. Це вже добре. Скібіді квока. Угу. Так, давай, чувак, останній. Я сподіваюся, що він знає, що йому треба робити. Ну, хоча там Лілі, тому, в принципі. Ну, зараз будемо дивитись. Так, перший кристал забираю я. Ай-яй-яй! Так, і у них вже два кристали. Так, давайте зараз з цього боку. <laughs> Ні, у нас Джин нічого не робить просто. Ні, це жах, ми не виграємо другий бокс міни. Чим ти займаєшся просто? Нащо ти брав Джина? Чого в мене не працює нормально? Так, добре, у кита 6 кристалів. Охороняємо кита. <laughs> Ні, це жах просто. Це просто жах. Джин, дякую за гру. Просто шедеврально. Кіт. Кіт, я вірю в тебе. Так, до речі, все нормально, бляха-муха. Ну, що він робить, <laughs> чуваки, чому? Так, добре, ні. Є. 11, будь ласка, кіт живий. Ти, бляха-муха. Ні, це жах просто. У нас Джин, це не teammate, це просто.
Добре, ми виграємо. З горем навпіл, але ми виграємо цю катку. Але чесно, ну, у Джина все дуже погано, ну просто що він робив. І слава Богу, ми забираємо другий мінабокс. Давайте відкриваємо. 7 предметів, навряд чи нам знову щось випаде, наче. А, ні, до речі, що світиться. Нам випадає графіті скін на міну, але у нас немає міни. Ну, таке, мінабокси поки що не принесли мені успіху. Але, до речі, ми можемо відкрити ще один бумбокс. Але, напевно, останній в цьому відео. Так, у нас 5 предметів, що нам дропає? Нам дропає третій level колонки. І, напевно, все. Ну, так, більше. Коротше, дуже погане відео, нам взагалі нічого нормально не випало. Але загалом, я думаю, що це все, бо я, в принципі, не збиралася це відео робити дуже довгим, а збиралася зробити таке міні-відкриття нових боксів. Загалом, всім дякую за перегляд цього відео. Не забувайте ставити вподобайку, а ми з вами ще побачимось.